Що там?
Так, друзі, а ну скільки він заважить?
Повес.
Зараз глянемо. Ну я кажу, не знаю, двойка є чи немає.
А ну заваж. Я думаю, повинно бути, ти що, такий апарат гарний.
Повинно бути гарний, да? Тобі подобається?
Та ну ти що?
Слідуючий ти ловиш.
Для мене судак — це сама лучша риба, яка тільки є.
Нахуя ти йому наливав, блядь, я не знаю.
Прийшов, блядь, наказав сім чоловік.
Ну давай. Так, таре нуль.
Та хоч дуже до став.
А ну, скільки ти?
У нас тут ще.
Кіло вісімсот шістдесят. Кіло вісімсот шістдесят. Ну, перший.
Може, то
Перший хороший. Перший, друзі, дивіться, який суперовий. Оце красавчик, да? Спрацювала мандула в дев'ятсот сьомому пор... е- кольорі. Класік. Так, друзі, доброго ранку всім. Сьогодні ми на Дніпрі. Красива, чудова річка наша. Е, і сьогодні ми будемо з хлопцями, нас тут багато. Будемо ловити судака. Я вже першого зловив, тільки розсвітало, кіло вісімсот на мандулу, на дев'ятсот сьомий колір, мій улюблений. Сьогодні буду, в принципі, ловити на мандулу, на мікромандулу, на класичну, на хапугу. Коротше, буду перевіряти, що сьогодні буде подобатись судаку. Погнали, далі все покажу. Ось зараз поставлю ось цю хапугу в фіолетовому кольорі. Колись вона так мене виручала. Побачимо, як вона сьогодні буде себе вести. Грузик візьмемо ми, мабуть, тридцять грам, це багато. Поставимо трошки менше, двадцять шість. Ось двадцять шість грам. Пробуємо двадцять шість грам.
Кот берега, Юрій. На вибросі, да?
Потім буде, як знаєш, як каже, не знаю, хто охуєв, но чоловік невидимка, блядь, больше всех, блядь.
А? Чуєш, так а де цей, блядь?
Що ти шукаєш? Кажи, де план був.
Іди сюди. Да?
От бачиш, бачиш, Макс.
Бачиш, первого завалив.
А ти питав, як, як?
Ти поняв, як воно робиться?
То ти, ти, ти форсируй, форсируй, бо він тобі заведе зараз кудись.
Да?
Да, не, не грайся з ним.
Та ти
Все,
Тяни його.
менше його слухай.
форсируємо. Макс форсирує.
Тягни.
Дай подсаку, будь ласка.
Слабаки. Слабаки ви просто та і все.
А ну давай, підводь. Візьму тобі в подсаку.
Ти поняв, як на судака ловить? Тільки поставив правильну приманку.
А що ти поставив?
Не скажу.
Мандулу, мабуть.
Мандулу?
Ну, конечно.
Мандула.
Мандула і судак — це ж одне й те саме.
Да?
Мандула править світом.
Блін, на цю паличку, конечно, один кайф тянуть судаків.
Ти фор...
Кажи.
Ти що?
В, в колобровки форсуй, форсуй його. Диви воно. Маленький, але ж є.
А я так возьму, не надо.
Так.
Ну, але ж клюнув.
Палка витягує таких судаків.
І вуш.
Почекай, Арчі.
Не витягує мені.
Є, положив.
Ось він.
Дякую, друже.
Будеш должен. Будеш должен, слідуючий ти мені виймаєш.
Да.
На що взяв?
Договорили.
Дивись, який це?
Пчолочка!
Я вже скоро з подсаки буду брати через один.
Поняв. А це твоя, да, пацан?
А, я... а який це колір номер?
Пчолка.
Пчолка? Так і називається?
Це, ні, дев'ятсот п'ятий, дев'ятсот четвертий.
дев'ятсот четвертий. Цікаво таке.
Ні, дев'ятсот п'ятий, дев'ятсот п'ятий колір.
І тут червоний.
Цікавий такий. Треба попробувати.
Да, дев'ятсот п'ятий колір, пчолочка.
Ну, вітаю з першим судаком.
Моя ласточка, дякую, друзі! Перший! А там, де круче стоїть, там вообще пиздец, але там обриви.
Ах, блядь. Це називається дрочідлянство.
Там з тієї сторони. Надо, щоб усіх захватило, блядь. А саме, а саме головне, самого головного алкоголіка, блядь. Мам, ти готов, блядь?
І то дракон йобаний.
Друзі, мої вітання. Виїхали з Максом другий день. Дубль номер два.
Виїхали з Максом другий день.
Дубль номер два.
Бля.
Друзі,
Ох, блядь.
Була покльовка?
Подача така була.
А ти що? Що, біля берега?
друзі, всім привіт.
Да.
Нам все тихо. Братва, всім доброго ранку.
На мандулу?
Да.
Виїхали. Другий день на рибалку вчора ми з Максом дали позу день. І сьогодні виїхали на клика.
А який тебе весом був?
Вже перший тиждень день був команду.
двадцять шість грам.
Думаю, що все у нас вийде.
Але сьогодні сонце, сюди, коли мінус погода,
Угу, угу. Така подача була. Чого ж ти, сука, не зацепився?
Ти готов?
Я готов до всього сьогодні.
Супер. Сьогодні Макс сказав, якщо він не витягне п'ятерку, він останеться тут ночувати. Да, Макс?
Да.
А ночью, ночью клюють судаки. Хороші.
Якщо я не витягну судака, то я був лошара.
Ось оце. Цей хлопець, який
Ось ось.
В Андрюхи була покльовка.
витягнув Big Fish, самий перший.
Поки що. Поки що.
Да, поки що кіло, скільки?
вісімсот.
Кіло вісімсот. Але я надіюсь, ми його переплюнемо.
Давай.
Ну не знаю, як вийде, його буде важко переплюнути.
Бо він ще щось зловить.
Ну, нічого він вже не зловить, успокойся.
Та розкажи.
Зловить. Розійшовся. Хватить. І так туди забрав. Серега, Серега було дві покльовки, три.
Три. Три покльовки.
Одну відпустила, Серега заряджає маму.
Ох, не
Так біля берега, Андрій.
Друзі, ми батарею продовжуємо.
Да. Да.
Чайкам.
Ну, типа виход на оцю.
Ось, ось о, дивись, бач, де в мене нитка?
Ранок, гляньте, друзі, це такий кайф, ранок, сонце сходить,
Отут в мене була покльовка.
Так я вже вимотую.
куча рибаків.
Ні, я дотягую ще ближче. І перший мене клюнув теж отут близько.
Кайф. Просто кайф. Ось Макс. Чайничок. І ми бахнули ще чайка. Якийсь лоховський чайник. А, це реально. Трохи непоганий. Ну все одно лоховський.
Пішли нахуй. Ти, блядь.
Тільки це ж не вирізай з прев'ю.
Ти, твої блядь.
Блядь, ёбаний рот, блядь, Макс, ну нахуй ти оці, блядь.
Нахуй ти мені перевів.
Нахуй ти мене стоїш, нахуй ти мене скажи. Пиздец, Юрій. Що за нахуй?
Вести його обратно.
Де кофе, блядь? Андрій, ну що за кофе?
А. Я, блядь, вам привіз каву, блядь, а ви її забули. То беріть і пиздуйте.
Нахуй.
Той, хто забув, хай той і привів.
Хай пиздує, хай що
Ще й, ти представляєш, забудь нахуй наплічники.
Да, хай пиздує той, хто підганяє.
Та це взагалі, блядь.
А хто підганяв, блядь?
Твій судак воно здох, диви, ліг і лежить вверх пузом, блядь.
Хто підганяв?
Андрюха, ну, блядь, ну будь нормальним до конца, дай, блядь, мені цього нахуй.
Я какав сидів, блядь.
Подача? О, диви. На мандулу?
Ти поняв, блядь, люди ловлять судаків, а ми
Ну, дай собі снять.
Мандулка.
Бачиш, на силикон не хоче вообще.
Друзі, техніка проводки, щойно ви бачили, від Сергія принесла йому залікового судака.
А ти не виняв мандулу свою.
Андрюха,
Ти не виняв, не звільнив підсак.
ти сьогодні на подсаки.
Я сьогодні працюю на подсак. Я свою, свій big fish вже зловив, тепер на подсаки.
Яку ти мандулку кольором поставив?
Пацани, дайте подсак.
Фиолетка.
Подсак, да?
Та даю, ось оберу ж.
Моя хороша риба.
І Макс тягне, йома.
Я щас візьму. Та тут мут.
Тут теж хороша риба.
Давай, давай, під, підводь його швиденько. <clears throat> Бля. Опа, бистренько звільняємо і біжимо до, до Макса. Біжимо до Макса. Оце пішла роздача називається. Тримай свого. І тут, друзі, в мене виникли певні сімейні обставини, форс-мажор, так сказати, і таку цікаву рибалку мені довелось неочікувано достроково завершити. Але я приїхав на наступний день на це ж саме місце уже сам і все ж таки зловив свою рибку. Наступний день продовження. Опа! Мікрушечка. Ох, мікрушечка спрацювала. Мікромандула. Мікромандула спрацювала. Не знаю розмір судака, але вальнув. Невеличкий. Перший є. Це добре. Я тебе так підніму. Маленький судачок, як для цього місця. Але ж, дивіться, друзі, мікромандула працює. Зараз ти швиденько побіжиш у водичку. Давай. Біжи, підростай. Все, пішов. Вон, поплив. Опа! Взяв на мандулу. Іздалека. Невеликий, але ж такий удар був чіткий. Губ. Такий, як має бути. Це, це геть малий, але ж де малий, там може і великий бути. Правильно?
Іди сюди. Шпендосик, я тебе швидесенько, швидесенько випущу. Давай. Біжи. Друзі, я хочу вам нагадати, що для ловлі мандули, ну, я застосовую особливу проводку, не таку, як на силікон. Під час руху рукою катушкою одночасно йде декілька рухів кінчиком спінінга. Ось так от. Видно вам? Два обороти катушкою. Один оборот. Але постійно отак піддергую кінчиком спінінга. Мої спостереження, що так покльовок більше, ніж класична проста проводка джигова. Можна і джиговою проводкою ловити на мандулу, але ось так мені здається, що більше покльовок. Опа! Взяв. Взяв на мандулу. Знову. Сподіваюсь, що це більш-менш заліковий. На вибросі. Далеченько взяв. Так. Цей вже краще впирається за тих шпенів. Цей краще впирається. Да, це нормальний судак. Це судак уже заліковий, друзі. Це вже... Ах! Та йолки-палки. Це вже... Фух. Нормальний. Кіл... Більше кілограма, мабуть, немає. Ну, вже нормальний. Фух. Мандула.
Покажу тебе. Мандула ПРОФМОНТАЖ чотири ес в кольорі дев'ятсот сьомому. Ось вона. Топчик. Працює, як завжди. І ось такий у нас нормальний судачилка на неї взяв. Ну супер. Рибачим далі. Так, друзі, ще хотів сказати, мене запитували не один раз стосовно вагів, які я застосовую до мандули. Як е, я для себе вияснив, це особисто моя думка, що мандула, точніше судак, любить, коли на мандулі стоять важчі ваги, ніж ви ставили б їх для силікону в цих самих умовах. Зараз в нас тут течії практично немає, вона була зранку, зараз зупинилась. Глибина десь метрів вісім, я думаю, так приблизно. Я б силікон кидав би двадцять два двадцять чотири грами. Отак, до двадцяти п'яти грам. А для мандули я поставив тридцять грам вагу. Часті удари по дну, гучні удари по дну, вони більше приваблюють судака. Така моя думка. Ось це він. О, це він. Це він. Оце хороший. Тих, не треба, будь ласка. Оце він, друзі. А ну, якщо ти не за жопу, то ти хороший. А ну, давай. Ходи сюди. Я для тебе злізу навіть. Опа. Злізу донизу. А ну давай. Покажись. Мені здається, що ти хороший. Да, ти хороший. Хороший судак. Іди сюди. Накрив бородою. Ой. Так.
Ось він, друзі. Ось він, друзі, дивіться. Накрив бородою на мандулу. Ту саму мандулу. Ну це вже, ну це вже такий заліковий. Полторушка ближче до даже кіло вісімсот, мабуть, десь.
Угу.
Ну, суперовий такий. Пойдет. Мандула працює.
Есть два.
Зараз побачимо. Ні, я думаю, що нема. Кіло вісім. Ні, є два. два і сімдесят грам. Двоєчка. Ну, це вже такий більш-менш залік. Похожий на рибину.
Сто відсотків є.
Так, друзі, все. На сьогодні рибалочку закінчую. Рибку я свою піймав. Цього досить. Підібрав приманку, підібрав ваги правильні до неї, тому що сьогодні рибка дуже-дуже капризна, неактивна. Завтра обіцяють дощ, тиск падає, зміна погоди, я думаю, повпливала на активність рибки. Але все ж таки ми свою рибу зловили, отримали задоволення і повні настрою і задоволення їдемо додому, чого вам бажаю. Кому цікаво, чим я рибачив, зайдіть в посилання, подивіться, там є приманочки. А ми побачимось на рибалці. Всім пока!